Старенька мати край вікна синочка виглядає, а він не йде так довго, мабуть, часу немає. А очі дивляться удаль, і мрії душу огортають. Може, сьогодні він прийде, може, сьогодні про мене він згадає. Не йде синочок, не спішить, багато справ він має, а в мами серденько болить, що він про неї забуває. А час невпинно так летить, і він нічого не міняє. Старенька мати край вікна скупу сльозу тихенько витирає. Не забувайте, діти, матерів, бо матері колись не стане. Порожнім стане те вікно, вона вас виглядати перестане.